13 квітня 2029 року темний астероїд розміром із хмарочос пролетить по небезпечній траєкторії відносно Землі. У найменшій відстані від нашої планети він буде ближче, ніж багато наших супутників. Проліт цього космічного каменя діаметром 370 метрів буде настільки близьким, що мільярди людей зможуть побачити його неозброєним оком. Достатньо лише незначної помилки в розрахунках, щоб ситуація обернулася трагедією. Звучить як сюжет фільму катастрофи, але це реальність. І природно постає моторошне запитання, чи може Апофіс дійсно зіткнутися із Землею? І якщо так, то що станеться? Коли Апофіс було вперше відкрито у 2004 році, початкові розрахунки були лякаючими. Ймовірність зіткнення із Землею здавалася надто великою. ЗМІ заговорили про кінець світу, а вчені сперечалися, що робити, якщо удар виявиться неминучим. Відтоді багато що змінилося: нові телескопи, нові методи відстеження, нові місії. Але головна загадка лишається – наскільки добре ми справді захищені, якщо космічний об'єкт розміром із хмарочос вирішить пролетіти так близько до нашої планети. 19 червня 2004 року астрономи обсерваторії Кіт-Пік в Аризоні помітили новий астероїд поблизу Землі. Спершу він отримав технічне позначення 2004 МН4, але після підтвердження спостережень йому дали ім'я Апофіс на честь давньоєгипетського бога хаосу та знищення. Назва виявилася напрочуд доречною для астероїда, якого швидко пов'язали з можливою катастрофою. Майже одразу Апофіс став світовою сенсацією. До кінця 2004 року ейфорія відкриття змінилася тривогою, адже розрахунки орбіти показали, що під час його візиту у квітні 2029 року об'єкт може зіткнутися із Землею. Початкова ймовірність удару 2,7% зробила Апофіс найнебезпечнішим астероїдом з усіх коли-небудь спостережених. Астрономи оцінюють ризики за Туринською шкалою, і тоді Апофіс очолив світовий рейтинг загроз. Науковці терміново просили додатковий час для спостережень, а медіа переповнювалися заголовками про кінець світу. У наступні тижні нові спостереження дозволили точніше визначити орбіту небесного тіла. Як це часто буває, що більше даних збирали, то далі прогнозована траєкторія відхилялася від Землі. Здавалося б, можна розслабитися. Але ось тривожна деталь: розрахунки орбіти постійно змінювалися, і ніхто не міг дати гарантії, що планета справді у безпеці.
Чому ранні прогнози настільки непевні? Частково через те, що на астероїди впливають тонкі фізичні сили, які можуть змінювати їхню траєкторію. Наприклад, ефект Ярковського – слабке, але постійне підштовхування, яке виникає, коли освітлена сонцем сторона астероїда випромінює тепло в космос. З часом це може зрушити орбіту об'єкта на тисячі кілометрів. Також свою роль відіграють гравітаційні взаємодії з планетами. Якщо астероїд проходить достатньо близько до Землі або іншого масивного тіла, його орбіта може змінитися настільки, що це створить умови для можливого майбутнього зіткнення. Щоб врахувати всі ці фактори, астрономи по всьому світу спільно спостерігають за потенційно небезпечними астероїдами. Як тільки виявляють новий об'єкт, подібний до Апофіса, обсерваторії по всій планеті негайно проводять подальші спостереження, фіксуючи його положення на фоні зірок ніч за ніччю. Усі ці дані надсилаються до Центру малих планет Міжнародного астрономічного союзу, а спеціальні команди НАСА та Європейського космічного агентства вносять їх у свої моделі орбіт. З кожним новим спостереженням зона невизначеності скорочується. У випадку з Апофісом також використовували потужні радіолокаційні антени Голдстоун у Каліфорнії та Грінбенк у Західній Вірджинії, щоб надсилати радіосигнали до астероїда та вимірювати його точну відстань і швидкість. Завдяки цій глобальній мережі спостережень вчені спочатку підняли тривогу, а потім поступово змогли заспокоїти ситуацію, коли орбітальні розрахунки стали точнішими. Що буде, якщо Апофіс все ж зіткнеться із Землею? Без цього питання розповідь про Апофіс була б неповною. Вчені моделювали сценарій зіткнення, щоб зрозуміти можливі наслідки. Удар такого астероїда не призведе до глобального знищення, але стане катастрофою регіонального масштабу. Для початку про енергію. Апофіс має діаметр близько 370 метрів і рухається зі швидкістю приблизно 19 км на секунду відносно Землі. При зіткненні вивільниться близько 10 у 19 степені джоулів енергії, що еквівалентно 2,4 мільярда тонн тротилу або понад 2400 мегатоннам. Для порівняння, найпотужніша воднева бомба, яку коли-небудь випробовували, мала потужність 50 мегатонн. Отже, падіння Апофіса вивільнило б енергію у 12 разів більшу, ніж весь ядерний арсенал світу, підірваний одночасно. Коротко кажучи, Апофіс справив би потужний удар.
Конкретні наслідки залежали б від місця падіння. Якщо Апофіс впав би на сушу, результатом став би кратер завширшки у кілька кілометрів, повне знищення всього в радіусі сотень кілометрів. Територія розміром із великий штат або невелику країну могла би бути зрівняна із землею. Міста в зоні прямого удару просто зникли б. Навіть далеко за межами епіцентру ударна хвиля руйнувала би будівлі і розкидала автомобілі. Через надзвичайно сильне теплове випромінювання почалися б масштабні пожежі. Якщо ж астероїд упав би в океан, головна небезпека полягала б у гігантських цунамі, здатних обрушитися на узбережжя за сотні кілометрів від місця удару. У будь-якому випадку кількість жертв була б колосальною. Одне з досліджень оцінило, що мільйони людей могли б загинути, якби астероїд розміром із Апофіс упав поблизу мегаполісу. Втім, варто зазначити, що Апофіс набагато менший, ніж астероїд, який спричинив вимирання динозаврів. Той об'єкт, відомий як Чиксулубський метеорит, мав діаметр близько 9-14 кілометрів, тобто був у 1000 разів більший, ніж Апофіс. Його падіння спричинило глобальні пожежі, ударну зиму та знищення близько 75% усіх видів на Землі. Якщо це здається втішним, є одне але. Справа не лише в розмірі астероїда, а й у траєкторії його прольоту повз Землю. І саме тут з'являється ще тривожніша деталь – так зване гравітаційне вікно. Але про цей феномен трохи згодом. У 2029 році цей гігантський астероїд пролетить ближче до Землі, ніж будь-який інший подібного розміру в історії. У п'ятницю, 13 квітня 2029 року, Апофіс пройде приблизно на відстані 30 тисяч кілометрів від поверхні Землі. Це у 10 разів ближче, ніж Місяць, і навіть всередині орбіти геостаціонарних супутників. Інакше кажучи, Апофіс пролетить нижче за наші телекомунікаційні та метеорологічні супутники. У момент найбільшого зближення астероїд пролетить над Атлантичним океаном, неподалік західного узбережжя Африки. Протягом кількох років навколо цієї дати цей 370-метровий об'єкт буде видно неозброєним оком приблизно 2 мільярдам людей у східній півкулі. Спостерігачі в Європі, Африці та Азії просто зможуть підняти погляд у небо і побачити його серед зірок без жодного телескопа. У момент найвищої яскравості він досягне зоряної величини 3,1, тобто світитиметься приблизно як найтьмяніші зорі сузір'я Оріона.
Під час наближення Апофіс пришвидшуватиметься під дією земної гравітації, пролітаючи повз зі швидкістю близько 19 км на секунду. Це настільки швидко, що він перетне все небо перед спостерігачем за 1-2 години. Події такого масштабу трапляються раз на 1000 років. Для науковців це безпрецедентна можливість, шанс дослідити астероїд на близькій відстані без необхідності запускати повноцінну космічну місію. Цей проліт дасть змогу зібрати безцінні дані про те, як астероїди поводяться під дією приливних сил, а також перевірити нашу здатність змінювати їхню траєкторію у разі небезпеки. НАСА та інші космічні агентства вже готуються скористатися цією нагодою. Одним із найцікавіших проєктів є місія Osiris-Apex. Це перепрофільований космічний апарат Osiris-Rex, який раніше зібрав зразки з астероїда Бенну. Після того, як у 2023 році Osiris-Rex доставив зразки Бенну на Землю, НАСА спрямувала його на нову орбіту, щоб він зустрівся з Апофісом у 2029 році. Тепер апарат має назву Osiris-Apex і прибуде до астероїда через кілька місяців після прольоту. Він обертатиметься навколо Апофіса 18 місяців, досліджуючи його поверхню та структуру. Під час найтіснішого зближення Osiris-Apex проведе сміливий експеримент, увімкне свої двигуни біля поверхні астероїда, щоб підняти пил і дрібні камені. Це дозволить його інструментам дослідити свіжі зразки матеріалу, не зруйнувавши об'єкт. Європейське космічне агентство також планує власну місію «Рамсес». Запуск заплановано на початок 2028 року, а прибуття до астероїда – до квітня 2029 року. Мета місії – спостерігати за Апофісом у момент, коли гравітація Землі змінює його форму та рух. Космічний апарат «Рамсес» оснащено інструментами для порівняння стану астероїда до та після прольоту. Він створить детальну карту поверхні, виміряє обертання, коливання, рух каменів і пилу в реальному часі. Як зазначає науковець Європейського космічного агентства Патрік Мішель, вперше в історії природа сама приносить астероїд до нас і проводить експеримент. Все, що нам потрібно зробити, це спостерігати. Навіть без Рамсес астрономи з усього світу вже готуються. Наземні телескопи на всіх континентах планують масові кампанії спостережень 2029 року. Коли Апофіс наблизиться, вони вимірюватимуть зміни яскравості, щоб з'ясувати, чи почав він обертатися швидше або перекидається після прольоту, а також аналізуватимуть склад його поверхні за допомогою спектроскопії.
Радіолокаційні системи зможуть уточнити його форму та швидкість обертання. Навіть космічні обсерваторії, такі як телескоп Джеймса Веба, планують стежити за ним, якщо дозволить орієнтація, щоб виявити можливе виділення пила чи газу під дією гравітаційних сил. Спостерігаючи за Апофісом, вчені сподіваються знайти відповіді на ключові запитання: чи змінить земна гравітація його швидкість обертання, чи зрушаться або завібрують його дві частини, чи можуть камені на поверхні зміститися, перетворивши Апофіс на тимчасову комету з хмари уламків. Навіть крихітні обсяги даних, наприклад, ледве помітна зміна орбіти чи кілька дрібних обвалів порід, можуть розкрити таємниці внутрішньої структури астероїда, чи це моноліт, чи пухка купа уламків. Це знання безпосередньо впливає на нашу здатність відхиляти астероїди, якщо колись один із них опиниться на траєкторії зіткнення із Землею. Чим більше ми знаємо про склад і міцність таких небесних тіл, подібних до 80% відомих потенційно небезпечних астероїдів, тим ефективніше зможемо розробляти місії, щоб змінити їхній курс у разі потреби. А тепер перейдемо до неприємної правди. Нам може знадобитися це знання вже у 2036 році. Отже, що ж це за гравітаційне вікно, про яке згадувалося раніше? Уявіть собі гравітацію Землі як руку, що може штовхнути астероїд на нову орбіту. У випадку з Апофісом астрономи з'ясували, що під час зближення у 2029 році існуватиме крихітна ділянка простору лише кілька сотень метрів завширшки. І якщо астероїд пройде саме через неї, земна гравітація змінить його орбіту рівно настільки, щоб гарантувати зіткнення під час наступного зближення у 2036 році. Інакше кажучи, у просторі ніби намальована мішень, у яку Апофіс мав би влучити у 2029-му, щоб стати причиною майбутньої катастрофи. Ймовірність проходження через це вікно була надзвичайно низькою, але через масштаби загрози потрібно було ретельно все перевірити. На щастя, з появою точніших спостережень, включно з радарними вимірами та покращеними зоряними каталогами місії Гая, передбачувана траєкторія Апофіса у 2029 році ставала дедалі яснішою. До 2013 року нові вимірювання під час чергового віддаленого прольоту дозволили з високою впевненістю виключити можливість удару у 2036-му. Траєкторія Апофіса настільки добре відома, що тепер ми можемо з абсолютною впевненістю сказати: він не пройде через небезпечне гравітаційне вікно. Більше того, спостереження 2021 року дозволили астрономам виключити будь-які можливі зіткнення щонайменше на наступні 100 років.
Коли Апофіс уперше відкрили у 2004 році, він став реальною космічною загрозою не на масштабах мільйонів років, а протягом нашого життя. Це відкриття стало справжнім дзвінком тривоги. У наступні роки космічні агентства та уряди почали ставитися до планетарного захисту набагато серйозніше. У 2016 році НАСА створило Офіс координації планетарної оборони, офіційно оголосивши, що частиною місії агентства є виявлення та відстеження небезпечних об'єктів, що наближаються до Землі, і планування заходів для протидії їм. Раптом абстрактний ризик зіткнення отримав конкретне ім'я і дату. Політики почали запитувати, а що, якби це не була хибна тривога? Чи були б ми готові? На той момент не зовсім. Але ситуація почала змінюватися. Окрім організаційних кроків, було розпочато нові технічні проекти. Один із найамбіційніших – космічний телескоп NEO Surveyor, який НАСА планує запустити для виявлення важкопомітних астероїдів у інфрачервоному діапазоні. А місії НАСА DART, яка у 2022 році успішно змінила орбіту невеликого астероїда, та європейська місія Гера, що стане її продовженням, це прямі наслідки нового мислення, започаткованого випадком з Апофісом. Це мислення говорить: ми можемо і повинні бути готовими захищати Землю. Тепер ми розуміємо, космічні загрози – це не наукова фантастика, а лише питання часу. На сьогодні астрономи каталогізували понад 30 тисяч навколоземних об'єктів, з яких понад 1900 мають ненульову ймовірність зіткнення. І тепер питання стоїть не в тому, чи станеться колись удар, а коли саме відбудеться наступне небезпечне зближення – через рік, через 100 чи 1000 років. Ми не знаємо, але якщо залишатимемося пильними, стежитимемо за небом і розвиватимемо системи планетарної оборони, ми знатимемо про небезпеку заздалегідь і будемо готові діяти.